Наші податки – наш захист. І про це зараз говоритимемо із народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Даниле, добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ми в цьому блоці говоримо про декларування і важливість цього процесу. З вашої точки зору, окрім того, щоб показати державі свої доходи і заплатити податки відповідно, у чому ідея цього процесу?
Ну, насправді ви абсолютно правильно почали. Це не стільки навіть про надходження до державного бюджету, хоча це також важливо, особливо зараз у війну, скільки про формат взаємовідносин людини і держави. Якщо ти подаєш декларацію і ведеш свою фінансову історію для себе, розумієш, скільки ти платиш державі, ти розумієш, скільки тобі ця держава коштує. В тебе з'являється право вимоги до держави робити те, що вона робити повинна на твої гроші. Ти розумієш, що держава – це твій інструмент, який ти створюєш, який ти фінансуєш, який без тебе не може, власне, здійснювати життєдіяльність. Це не якісь такі, знаєте, от у нашій свідомості ще з давніх давен держава – це такий батько, який трошки п'є, трошки б'є, а трошки годує. Ні. Держава – це за європейським підходом, за цивілізованим підходом, це твій інструмент, в якого ти маєш право вимагати, який ти створив для задоволення тих своїх потреб, які ти не можеш задовольнити в межах приватних відносин. І якраз подання декларації і твоя плата на утримання держави, усвідомлення тобою цього платежу, і лежить в основі демократії, як це не звучало б. Бо, власне, прямі податки, вони і забезпечують демократію. Ти їх відчуваєш, ти відчуваєш, що держава належить тобі як громадянину.
Та, я коли заповнюю цю декларацію, там є цей рядочок, скільки треба в цьому кварталі заплатити державі. Я в Запорізьку область плачу податки, тому що я там зареєстрована. І ти так відчуваєш, ого, так, оце я вже віддала, це від мене пішло до Запоріжжя.
Ну, ви подаєте декларацію як фізична особа-підприємець, а зараз мова йде про подання декларації саме фізичної особи не підприємцем.
Так, як фізична особа-підприємець.
Ця декларація повинна бути подана до 1 травня, і зараз якраз триває процес подання декларації всіма нашими громадянами, хто повинен це робити. І дійсно класна дуже ініціатива від відомих людей, які заявили про своє подання декларації, закликали подавати декларацію інших, бо податки – це дійсно наш захист.
Ви правильно відмітили те, що нам зараз йдеться про людей, які не зобов'язані, тому що я зобов'язана, та інакше мене оштрафує податкова, чого я точно не хочу. Але ж не всі люди навіть знають, що у них є такий конституційний обов'язок, як платити податки. Хто має, не як платити податки, вибачте, а як подавати декларацію?
Да, це, до речі, в Конституції прямо записано.
Хто має подавати декларацію? Хто прям, окрім людей, яких оштрафують, якщо вони цього не зроблять?
Да. Подавати за Конституцією, подавати декларацію повинен кожен.
Як це зробити?
Але твій обов'язок вважається виконаним, і ти не повинен подавати декларацію, якщо ти отримуєш Доходи від податкового агента, а це може бути юридична особа або фізична особа-підприємець. Якщо ж ти отримуєш доходи від просто фізичної особи, якщо ти отримуєш іноземні доходи, то в цьому випадку ти зобов'язаний подати декларацію. І, власне, я закликаю всіх це робити, бо подання декларації – це ну, не тільки усвідомлення, скільки тобі, власне, коштує держава, це білий дохід, який ти потім зможеш використовувати будь-де, і жоден банк не може зупинити твої платежі і спитати в тебе, а що це за гроші, а навіть якщо спитає, ти покажеш свою декларацію. І це, власне, твоє фінансове життя на довгі-довгі роки наперед.
Як її подати, декларацію про свої доходи?
Власне, у кожної людини, і, до речі, багато наших платників податків не знає про це, але у кожної людини, у кожного громадянина України є електронний кабінет платника в Державній податковій службі. І власне, заходячи на сайт Державної податкової служби, в свій електронний кабінет, ти можеш подати декларацію. Більше того, вже другий рік поспіль Державна податкова служба пропонує сервіс передзаповнення декларації. Тобто з усіх відомостей, з усіх даних, які є в Державній податковій, вона формує за тебе твою декларацію, ти її продивляєшся, дивишся, якщо щось хочеш додаєш, щось прибираєш і подаєш, власне, цю декларацію. Або взагалі ніяких змін не вносиш, просто її спрямовуєш до Державної податкової служби. Це достатньо простий механізм, і, власне, він вчить тому, що європейці знають вже, ну, напевно, кілька сотень років, що твою фінансову історію треба вести, і твої гроші треба рахувати, а не так, як у нас наші батьки в Радянському Союзі від получки до получки. І не дуже, давайте будемо відверті, гроші ці рахували як свою історію фінансову. Я думаю, і я переконаний в тому, що знання і ведення своєї фінансової історії – це запорука нормального цивілізованого ставлення і до держави, і до себе, передусім до своєї сім'ї.
А яка динаміка подачі декларації? Я розумію, що за 23-й рік ще даних немає остаточних, тому що кампанія декларування триває. Але, наприклад, у 22-му році страшний рік, перший рік повномасштабної війни, люди подавали декларації?
Да, подавала декларацію. До речі, одна з переваг, яке надається при подачі декларації, це податкові вирахування, чи так звана податкова знижка. Тобто, якщо в законі, в податковому кодексі виписані певні умови, при яких ти можеш зменшити свій оподаткований дохід. Ну, наприклад, якщо твоя дитина вчиться у вищому навчальному закладі, то на цю суму можна зменшити податковий дохід і отримати від держави гроші назад. Такі Наприклад, за 22 рік близько півмільярда таких грошей держава виплатила людям. Якщо говорити про кількість людей, які подали декларації, це 265 тисяч в 23-му за 22 рік. В 22-му за 21 це було трошки більше, це 340 тисяч було. Бо ну, насправді 21 рік він був мирним, да, було більше людей і були більші доходи, безперечно.
Ну, людей було більше в країні, так.
Тому 22 рік він не є показовим. Цього року ми очікуємо збільшення кількості декларацій, які будуть подаватися.
Ну, слоган цієї інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист», тому що Збройні сили України, загалом сили оборони, утримуються із податків громадян України. І це зараз наш обов'язок таким чином фінансувати нашу армію, яка нас захищає. Яку ви бачите динаміку по сплаті податків у першому кварталі цього року?
Ну, насправді президент абсолютно правильно говорить: або ти працюєш, або ти воюєш. І в цій альтернативі нема місця «працюєш і не платиш податки», бо це точно, від цього точно залежить фінансування армії. Якщо говорити про сплату взагалі всіх податків до державного бюджету, то ми досить непогано пройшли перші 2 місяці 2024 року, без, вірніше, з меншим обсягом фінансової допомоги від партнерів. Ви знаєте, що у нас була певна затримка, і зараз тільки в березні вона розкрилася, крім Сполучених Штатів, фактично всю іншу допомогу ми отримуємо і будемо отримувати своєчасно до кінця року.
Досі є.
Так от, ми перевиконали надходження до державного бюджету більш ніж на 23 мільярди, це 15,5% до плану. А якщо говорити по, ну, наприклад, надходженням до податкової, то це в 2,5 рази більше, ніж те, що ми отримали в 2023 році. Тобто у нас є додаткові джерела, такі як податки, податок на банки, у нас є додаткове надходження від ведення реєстраторів розрахункових операцій, чеків і штрафів за чеки. І економіка поступово відбілюється, дякувати Богу і дякувати нашим платникам податків. І це класно, і це дає додаткові надходження для армії.
Як знаєте, в цьому попередньому ролику, який був в межах національної кампанії, там, де маленький хлопчик каже: "Дайте мені чек".
Да.
І я була нещодавно свідком такої сцени в магазині, коли дитина теж просила, щоб їй дали чек.
Дуже класний ролик, так.
Дякую вам величезно, що приєдналися. Це був